Шоколадне фондю — це прям дуже смачно, і ти зараз це оціниш.
Що нам потрібно для цього? Нам потрібна фондюшниця, да? Там, де свічку ти можеш поставити.
Так. Так.
І будь-які фрукти, ягоди, які ви любите. І молочний, і чорний шоколад, правильно?
Так, ну я люблю так. Насправді можна лише молочний або лише чорний. І я люблю мішати, такий дуже цікавий смак виходить.
Складно готувати чи ні?
Та ні, ми зараз з тобою наріжемо просто всі фруктики, розтопимо шоколад і будемо їсти.
Давай.
Дуже швидко і класно.
Так, у нас розтопився вже шоколад, так?
Такий запах. Ти відчуваєш?
І запах, аромат неймовірний. Ми готові вже сюди його переливати, так?
Так, звісно. Головне обережно це робити, краще без дітей.
Що робити далі?
Дивись, треба це все вмакати. Давай що почнемо? Беремо і добре так от.
А я грушу.
Так.
Вау! Ой. Класно. Дякую тобі. Ти знаєш, фондю я ще не готувала ні з ким.
Я дякую тобі.
Фантастично, дивовижно об'єднуючий десерт, тому що тут вистачить на всіх. І для родини, і для друзів, і навіть якщо ви вдвох.
Да. Це от якщо сімейно, то взагалі влаштуйте собі, спробуйте це обов'язково. Пригостіть там, здивуйте дружину або чоловіка, зробіть їм фондю на вечір.